Дефектовка шатунів. В мануалі написано, що на довжину 100 мм, як в цій площині, так і в цій площині, різниця між показаннями індикатора повинна бути не більше 10 соток, тобто однієї десятки. Ось, тобто, якщо це там написано сервіс ліміт, одна десятка, то це шатун к заміні. Тобто він вже кривий, гнутий чи ще щось. Коротше, його треба міняти. У мене де інші зовсім критерії, я все ж таки думаю, якщо буде 7 соток, то я вже буду щось думати, пришліфовувати. І тому я всі шатуни повністю всі перевірив. Ось зараз покажу, як взагалі я тут, що воно таке, це що тут я наточив, чому на станку. Коротше, якщо подивитися в мануалі, там є вал, який стоїть на призмах. Шатун обжимає цей вал. Ну, коротше, дуже така історія. Враховуючи те, що у мене третій шатун шліфований, там зовсім інший розмір. Та і ці шатуни, якщо всі три приміряти нутроміром, вони якось ідуть, ну, всі по-різному, там, ну, плюс-мінус до півсотки. І коли ти на вал будеш вдягати і обжимати, ну, таке ще. Ну, якщо на заводі, мабуть, там, коли воно нове все, то, мабуть, гаразд. Коротше, до суті. Те, що маю, тим і користуюсь. По-перше, я виточив такий ось палець. Його довжина більше, ніж 100 мм. Ну, я просто як точив, так точив. Коротше, він у мене йде, номінальний розмір йде у нього 20 мм. Але ж я края тут наждачкою затер до мінус десь 2-3 мікрон, а середина у мене десь плюс 2 мікрона. Тобто у мене, ну, я різцем проточив сотка в сотку, і вже потім мікрометром тисячним я переміряв всі частини і вишліфовував вже чисто вручну наждачкою, щоб він був, якби, щоб, ну, я хотів, якби, щоб середина була дуже плотна, але якщо зробити плотно, то воно буде тут застрявати. Коротше, зробив так, як вийшло, але вийшов з цього положення дуже грамотно. Тут таку лиску зробив. Це звичайна труба водопроводна, я з неї зробив цей палець повірочний такий. І сюди вдягається звичайна резинка. І ця резинка, вона притискає цього пальця до цієї площини. Тобто навіть якщо ми зараз побачимо, Як я буду. Раз, і воно повернулось, раз, повернулось, раз, повернулось. Тобто, а щоб воно прям вообще стало чітко, треба так от пальця покрутити. І все. Также з цим я поступив. Тут взагалі, це, коротше, оце, щоб до цього дійшов я, ну, цілий день я витратив. Тобто, вчора я з обіду до вечора займався, там міряв, але все це неправильно. Ну, як неправильно? Наче кажеться, що правильно, починаєш міряти, воно показання зовсім різні і привело це до того, що я вже так універсальну таку зробив. Тут також у мене резинка стоїть, і тут ось резинка, тобто я там вдягаю. На валу у мене взагалі тут по-іншому. На валу у мене взагалі нічого не вийшло, бо шатун він качається, шатається, не виходить. То у мене тут дві призми. Одна призма тут і ось тут інша призма. Такі полоски. Все остальне я метал вибрав. Тобто, і коли сюди вдягається резинка, воно так надягається з резинкою. І шатун у цієї верхньої кришки, ну сам шатун без кришки, він ложиться точно на оці призми. Але ще самі призми посередині я також там проточив, щоб, коротше, щоб 4 опори було. Ну, тобто, получається, ну я потім зніму шатун, покажу. Тобто одна опора, друга опора, тут третя, четверта, середина, там трошки я метал вибрав. І це дало мені нарешті якесь чітке повертання шатуна. Ось, наприклад, я беру за шатун. Раз, і він повернувся, раз, повернувся, раз, повернувся. Тобто за шатуну так трошки взяти, пошатати, і він одразу, резинка притискає, він одразу становиться на всі чотири опори, і він стабільно стоїть. Нема, тобто всі шатуни, якщо я його знімаю, перевертаю іншою стороною, ну, тобто так знімаю, так одягаю іншою стороною. І обов'язково це треба робити, щоб вдосконалитись в тому, що ви правильно міряєте. Коротше, кажу, день витратив для того, щоб нарешті я щось до чогось дійшов. І все класно, у мене, в принципі, сотка в сотку, ну, получається. Так, по пальцю розказав, по цьому розказав, як воно працює. У мене ж ця болванка, я як зажав вчора, як проточив, оці дві направляйки, вони навіть індикатором треба перевіряти. Після резця індикатором, Однаково, ну, однакова величина. І обов'язково, обов'язково не так, що воно від полоски до полоски тут пляше, коли гуляєте ви, да, отут от перевіряєте оцю направляйку, цю і цю. А щоб прямо стрілочка чітко стояла в тому ж районі, де оця опора і ця опора. Коротше, зніму, потім покажу. Зараз хочу продемонструвати стандартний шатун, який я не шліфував, який на цьому мотоциклі стояв. Так, у мене ось нулік. Зараз я світло виключу. Ну, ось можна отак. Нулік. Тут у мене 5. Ну, там 4,5, то неважливо. І поїхали. Так, під'їжджаємо. Вже зменшилось до, ну, на сотку упало. Я вивожу, бо треба шатун оминати. Так, і повертаємо в свій же ж нолік. Так. 0. Так, поки оминули, ще сотку накинуло. І поїхали сюди. Все. Ну, це десь приблизно це 10 сантиметрів. І того ми бачимо десь 4,5-3 сотки. Так як воно стрілка йде назад, то ця частина пальця йде вверх. Тобто у нас шатун стоїть, тобто палець шатуна стоїть отак з перекосом в, ну, хай 4 сотки, грубо кажучи, 4 сотки. Тобто, про що я кажу? Це про те, що поршень у нас буде стояти отак з перекосом в 4 сотки, це по довжині на 100 мм. Так як поршень у нас, скільки він тут? 84, ну це буде там десь біля 3 соток перекос. Тобто поршень буде ось так ходити. Ну, тут юбки нема, такої тут стіночки, да, як на машинах автомобільних. Тут просто така таблетка, воно, в принципі, повторюю, допуск іде по перекосу на цілу десятку. У мене всього лиш там по поршню виходить, ну, не по поршню, по мануалу буде там скільки, ну хай 4 сотки. Це я просто тут все переміряв уже. Ось у мене там такі ось цифри. Це четвертий шатун у мене стоїть. У мене показує 5,4 сотки. Якщо шатун перевертаєш, показує 4,2 сотки. Тобто це нормально. Це навіть не 5 соток. І не 6, і не 7. Якщо вище 5, мені вже якби це буде не подобатись. Но у мене такого нема, крім одного шатуна, я потім покажу, що з ним.
Так, і також виміряється. Ну, я вже не буду зараз знімати його, перевертати. У мене все записано. І ставиться отак. Отак. Зараз світло включу. Ось. І треба тепер пальця провернути з цією резинкою для того, щоб резинка давила тепер на цю площину. Зараз я буду перевіряти цю площину. Шатун у нас як стояв рівно, так і стоїть. Можна його трошечки так, щоб він точно стояв. Все, тепер я так приблизно, воно десь в торець, індикатор дивиться. Ось я виставляю нулік. Так. Нулік. Так, нуль. Ні, переборщ... Не добив трошки. Ну, коротше, ось, виставляємо 0. 0. Тут бачимо 0. І поїхали. Майже нічого не змінилось. Я так же саме вивожу. Также вивожу. Повертаємо на 0. Так. Нулік. Ну, воно трошечки сотка тільки набігла. Ідемо далі. Ну, півтори сотки. Півтори сотки, і причому воно йде ось так у нас палець повернутий. Тобто, ну це взагалі майже нуль. Тобто, у мене і написано, у мене дві сотки написано навіть. Так, що це виходить? Якщо у нас палець повернутий на дві сотки ось так, то при обертанні, коли нижня головка шатуна буде на колінвалу, а поршень ж як по циліндру, як по направляючій, то у нас цей поршень буде ось так ходити. Ну, це я так грубо показую. Тобто у мене все в пределах і дуже навіть хороших. Особливо я зараз покажу по третьому шатуну, який я зробив, він теж дуже гарний. У мене тут по нулям іде, а тут 3,1 сотка. 3,1, ну це десь там півтори.
Тобто, я зробив краще, ніж з заводу навіть. Ну, бо виставляв на цьому станку так, як воно повинно бути. Ось таким чином я перевіряю всі шатуни, і так от відбувається дефектовка. Що касаємо шатуна номер 3. Ой, номер 2. Ось це другий шатун. Да, це другий. Я не зміг заміряти цю, і тут у мене 7, 8, тут одиниця, як перевертаєш шатун. Коротше, я з ним награвся, думав, що тут, ну тут все правильно. Получається така фігня, що у них тут є ступенька. І зараз я спробую, якщо видно, ну я фото зараз приложу. Коротше, тут є ступенька. Ось вона така як проточка. Тут вона сходить на нет, а тут вона чітко видна, ця проточка. І я навіть бачу цю проточку, коли нутромір туди з нутроміром міряю, і воно десь біля до півсотки стрілочка плигає. Тому я ще подумаю, я ще пограюсь, і я вважаю, що треба його шліфанути. І я навіть пам'ятаю, що на вкладиші, яку тут стояв, повністю, повністю відпечаталась оця ось проточка. Тобто, як це так сталося, що різець шов-шов, потім воно щось сталося і, ну, коротше, не знаю. Таке враження, що я ж майже в кожному відео критикую цей мотоцикл за те, як він зібраний, як він зроблений. Не та епоха зараз, коли інженери працювали, зараз епоха тих, хто заробляє гроші. Тому мені дуже хочеться, дуже хочеться взяти якийсь новий мотоцикл, бажано Хаябусу третього покоління, прямо з салону, і розібрати, і також її повністю всі перевірити, і невже, ну, всі мотоцикли так погано зараз роблять. І, можливо, третій шатун і заклинив, бо з ним теж щось було не так гаразд, як, наприклад, з цим. Ось. Але, повторюю, воно в допуску. Але мені цей допуск не подобається. Тому я ще подумаю, що буду робити, я ще поміряю. Хоча я вже міряв, я, мабуть, все ж таки треба його трошки шліфанути. І перевірка третього шатуна, який я шліфував. Так, все у мене тут настроєно. Коротше, пляшемо від 10. Тут у нас нулік. Все, поїхали. Ну, щось воно там стрибає. Ну, коротше, стрілочка движеться. Так. Виводимо.
Так, наш нулік. Ось так ось. Так, і продовжуємо. Уже показує від 10, йде в плюс по 1,5 сотки. І йдемо, йдемо. І до 2 набігла. Коротше, у нас оцей палець, він стоїть ось так. З перекосом на 2 сотки. Це, ну, 5-7 соток це таке ще терпимо, але вже не подобається. Якщо 2 сотки, це класно, супер. Все, зараз нас. Так, я кожен раз шатун же ж перевертаю. То у мене тут літера J, то у мене безметочна сторона. Я кожен раз перевертаю і тут ось записую всі цифри. Ось. Ну, це я перевіряю ту роботу, яку я робив. Зараз я поміряю цю сторону. Так, перевернув шатун і як знизу міряв, перевернув все чітко. Є наклон, як перевертаєш, наклон змінюється. Ну і плюс-мінус тут показала троєчку і единичку. Ну, я думаю, що десь посередині це буде там півтори біля нуля. Так, і ця площина. Ця площина у нас повинна бути паралельна, і у мене вона однозначно паралельна. Ось я виставляю нулік. Нулік. Тут у нас нулік. Ну, я, мабуть, отак буду. Ну, трошки переборщив, ну це, коротше, я вже оці сотки реально от все, і поїхали. Тобто, бачите, вона стоїть, трошечки здернулась, за щось там чіпляється. Так, вивожу, переходжу на цю сторону, нулік. І продовжуємо. Ну, тобто, трошечки там десь півсотки, воно так набігло. Коротше, це я вважаю, це взагалі нуль. Все, зараз перевертаю шатун іншою стороною і також тут прохожу. Ну і пальця також розвертаю. Ось так я зробив. Тут була болванка проточена під шатун, під один, під третій, бо він найбільший розміру. Але все одно воно качалося, і я вирішив, що зробити. Я вибрав тут частину верхню і знизу все по бокам вибрав. І залишив такі дві лисочки рідні. Ось одна така і ось друга, якщо видно.
Ну, я не знаю, видно чи не видно. Воно все блищить. Коротше, все, і причому я зробив їх такими рівними, що я прострогав, ну, просто різцем взяв, прострогав повністю, щоб ніде нічого воно, ну, все воно сліди видно. Ось, внизу тут більше проточив, прострогав, щоб резинки туди залазили різні. Ось. І, тобто, і ще середину, оця призмочка, да, якби середину я ще й вибрав, коротше, на обертах, трошечки вибрав, щоб шатун у нас опирався отут, отут, дві точки, і ось тут дві точки. Тобто шатун у нас повністю базується на чотирьох точках. Чому я середину вбрав? Бо шатуни теж вони не супер рівні. Є шатуни, де всередині там мається якісь, ну, чи ну, бугарки, не бугарки. Ну, коротше, треба опора така, щоб була. Щоб дві опори було тут і дві тут. І тоді шатун чітко становиться. Ну і це все, звичайно, я перевіряв індикатором, ставив і їздив так індикатором по цю і по цій, наприклад, щоб чітко стрілочка на індикаторі стояла і навіть не, щоб однаково було, що на цій стороні, що на цій. І потім тут також зробив. Дуже важливо. Чому? Тому що у мене, я коли проточив, думав, та там точно все виходить. А у мене на такому виліті шатун виліт, і ще оцей палець збоку. Якщо у вас тут десь, ну скажімо, там 3-4 мікрона, тут же воно пляше, там вже сотки цілі і дуже багато. Тому дуже важлива тут точність, і тоді все вийде. Зараз взагалі, ну, то есть не дарма я цілий день витратив на те, щоб і зрозумів, і якби, ну, як завжди, хотілося би швиденько, раз-два, раз-два помірять, але воно щось, показання змінювались, так поставив, змінив, переставив зовсім інші показання. Воно просто шатун качався на цьому валу. Ось таким чином я зробив перевірку.